Всім привіт! Радий вітати всіх на каналі Юра Мануляк. Мене не було тут півтора місяця. Чого так сталося, розкажу десь, можливо, в наступних відосах. А зараз хочу поговорити на тему від підписника, чому не можна займатися сексом до весілля. Ну тож, поїхали. Переважно теми, зв'язані з тематикою 18+, не прийнято обговорювати у сімейному колі. І часто це призводить до того, що такі теми або взагалі не піднімаються, або і навіть не згадуються через уявлення батьків про те, що діти ще малі і вони нічого не розуміють. А коли діти стають більш дорослими, то батькам важко говорити на такі теми через те, що, можливо, якась сором'язливість, або через те, що їх так не виховували, або ці питання стосувалися табу, і про це не можна було говорити, це було стидно, це було соромно. І якщо раніше це було якоюсь нормою, то в епоху інтернету діти вже починаючи від 6 класу можуть розказати батькам про цю тему набагато більше, в якихось більших деталях, ніж батьки знають про цю тему самі. Але сьогодні я хочу поговорити про цю тему, чому не можна займатися сексом до весілля. Так вона буде стосуватися більш дорослих людей, але через те, що сексуальне виховання у нас, м'яко кажучи, хромає, про це варто знати також і підліткам. Адже за статистикою перший секс у підлітків починається вже від 16 років і раніше. Про це потрібно говорити і пояснювати, чому цього не варто робити, або які є плюси і мінуси. Зараз будемо детальніше розбиратися. Оскільки ця тема є дуже обширна, ми розглянемо її з декількох сторін, але якщо у відео я буду говорити про більш загальні такі речі, то в описі до відео залишу певні практичні рекомендації від гінеколога і психотерапевтки про перший секс. Тому після перегляду загляньте в опис, там буде корисна і практична інформація для вас. З дитинства батьки навчають своїх дітей про те, що секс має бути після весілля. І тут є логіка з багатьох причин. Тому що якщо ми це робимо після весілля, перше, у нас не буде небажаної вагітності, друге, не буде переживань про те, що хтось раптом кудись зникне, і це була інтрижка тільки на один раз. Третє, це буде усвідомлене рішення. Четверте, у вас буде відчуття довіри один до одного, що ви берегли його для себе. Фу ти, йоме. У вас буде відчуття довіри один до одного, що ви берегли себе для нього, так само і він беріг себе для вас. П'яте, це так само вбереже вас від венеричних захворювань. Про це говорять дуже мало, але як бачимо з тих випадків про те, що венеричні захворювання є, які можуть вилікуватися, є, які не лікуються, і з цим вам потрібно буде жити все життя. Тому на це треба звертати велику увагу. Деякі з цих аргументів можуть звучати трохи консервативно, але суть у тому, що завдяки таким консервативним правилам можна побудувати міцний союз на все життя і позбавити себе лишніх проблем.
Які ж зворотні аргументи можна наводити на користь того, що це треба спробувати до весілля? Перше, це якщо вам не підійде партнер в сексуальному плані, то ви будете через це сваритися і зможете потім з ним розстатися. Друге, це якийсь соціальний тиск про те, що ви ще не займаний, а всі вже, скажімо так, у вашому віці вже всі все спробували і вам радять, а ви думаєте, що зі мною не так, я якийсь не такий або так далі. І так само це і беремо як з сторони хлопців, так і з сторони дівчат. В більшості ту інформацію, яку я читав, або натикався на ті статті, хто якраз спробував перший секс через соціальний тиск якийсь, потім пізніше жаліли через те, що їхнє уявлення про цей перший досвід, він був інший, і реальність ставала більш жорстокою, і потім були психологічні проблеми і тому подібні. Також напишіть свої думки, чому варто спробувати секс до весілля, або чому варто стримувати себе до весілля. Цікаво почути вашу думку, чи ви погоджуєтесь з цим, чи ні. Що ж стосовно цього питання ми можемо побачити в Святому Письмі. В Біблії є два слова, які описують сексуальний гріх. Це блуд і перелюб. Блуд – це секс поза шлюбом, а перелюб – це зміна сексуального партнера в шлюбі. В Біблії про розпусту, синонім слова блуд, згадується 122 рази і даються певні застереження і наслідки цих вчинків. Біблійні вірші підтверджують Боже ставлення до подібних проявів сексуальності. Це є гріх. Саме грецьке слово парнея або порнея перекладене як розпуста або блуд. І у цих віршах буквально означає незаконна хіть або похідь. Чому ж те, що в шлюбі вважається задоволенням і насолодою, до шлюбу називається гріхом? Відповідь тут дуже проста, тому що Бог насамперед приготував сексуальні відносини для подружжя і тільки, а людина віддалася всіляким помислам. Задумом Божим були передбачувані шлюбні відносини. Шлюб став однією з найперших настанов. Господь дав вказівку щодо цього святого встановлення, зодягнувши його святістю і красою. Але ці вказівки виявилися забутими, і справжнє призначення шлюбу було перекручене, і він став служити тільки задля задоволення пристрастей.
У людському мозку є центри, які складаються з нейронів, котрі відповідають за задоволення. Це ціла зона клітин, при збудженні яких виділяються ендорфіни, гормони задоволення. Найсильніші з цих центрів відповідальні за задоволення, яке отримуємо від їжі і від сексу. При їх збудженні людина відчуває найсильніше задоволення. Однак вони також відповідальні за виживання людини. Не вживаєш їжі – загинеш. Не продовжуєш роду – теж свого роду загибель для людини. Якщо ці два центри працюють під контролем Бога, людина здорова і бадьора, продовжує рід, будує свої земні відносини, будує свої взаємини з сім'єю. Але якщо ці скупчення нейронів виходять з-під контролю, людина стає неконтрольованою і не може керувати собою. Для неї найважливішим стає задоволення бажання, яке вона не в силах стримати. Наслідки цього процесу – нестриманість в їжі, в сексуальних відносинах, в безконтролі і без кордонів. А люди іноді думають, що вони такими народилися і що змінити це неможливо. Але це не так. Господь може привести ці розстроєні центри в норму. Однак це можливо лише за умови, що ви повністю віддаєте себе у руки Божі. Ще декілька причин, чому варто зачекати. Ранній початок статевого життя насправді має перелік негативних наслідків біологічного, психологічного, соціального і духовного характеру. В більшості ми зосереджуємося на тому, що ми лякаємо дітей вагітністю, пеклом, ярликом розпусника, але не показуємо часто цінність сексу як ексклюзивної, фантастичної зустрічі двох люблячих людей. Це буває важко, бо раптом виявляється, що ми самі ставимося до сексу далеко не як до великого Божого дару. Якщо батьки вважають секс чимось брудним, необхідним, примусовим, важким, нечистим, то не зможуть ефективно заохочувати дитину до стриманості. Секс у задумі Творця має дві функції: продуктивну і створення зв'язку. На практиці останнє виявляється складніше, ніж перше. Секс зміцнює стосунки, любов, близькість між двома людьми. Це печатка винятковості, ексклюзивності людини, а також те, що відрізняє подружню любов від дружньої. Для віруючих людей повний статевий акт зарезервований для шлюбних відносин. Багато молодих людей вважають це непотрібними, застарілими правилами. Ось кілька аргументів ставлення до сексу як до ексклюзивного подарунку. Перше – імпринтинг або правила першого єднання. Перший статевий акт дуже сильно закарбовується в нашій сексуальній та емоційній пам'яті. В усіх наступних контактах людина підсвідомо намагається відтворити досвід першого. Багато людей під час шлюбної ночі з коханим чоловіком або дружиною не можуть позбутися звичок поведінки з попередніми партнерами. Тіло вчиться певного типу задоволення або травм і реагує відповідно до цього зразка. Зміна іноді буває дуже важкою, а іноді просто й неможливою. Друге – це емоційна пам'ять. Стосується всіх почуттів, переживань, емоцій, пов'язаних із сексуальністю. Це дуже потужний досвід, який моделює наше переживання емоційного аспекту сексуальності. Наша пам'ять у цій царині все вважає важливим, навіть якщо ми маємо іншу думку з цього приводу. Третє – закон важкого повернення. Тіло вчиться задоволення. Хотіло би щораз більше і потім важко повернутися до невинних поцілунків, якщо ви вже спробували більш витончених пестощів. Тому наречені мають такі труднощі в боротьбі за чистоту.
Тіло швидко вчиться нових відчуттів і хочеться більше. Такий закон природи, і його треба прийняти як те, що світить сонце опівдні. Різниця в очікуванні чоловіків і жінок. Їхні сексуальні потреби відрізняються. Молоді чоловіки хочуть сексу заради сексу, для приємності, почуття власної сексуальної спроможності, самосприйняття себе як коханця, захоплення з боку дівчат. Молоді жінки у світі сексу більше очікують стосунків, близькості, любові, ніжності, а сексуальне задоволення для них щось вторинне. Ця різниця в очікуванні призводить до багатьох непорозумінь навіть у найближчих стосунках. І тут все індивідуально, як і з жіночої, так і з чоловічої сторони, бо це все взаємопропорційно. П'яте. Втеча від близькості. Відбувається навіть у розвинених стосунках. Це звучить парадоксально, але якщо відносини зміцнюються, народжується більша близькість, емоційна інтимність. Деякі люди почуваються ніяково і хочуть втекти. Один із найпоширеніших механізмів втечі – секс. Стосунки перестають поглиблюватися та розвиватися гармонійно, попри початок сексуального співжиття, чого пара не може повністю зрозуміти. Секс у цьому випадку захищає від надмірної близькості, а не творить зв'язок. Це всього лише кілька прикладів того, що людина оснащена механізмами для захисту любові і сексуальності від зловживань з боку самої себе. Тому для батьків так само рекомендація, якщо вони хочуть заохотити свою дитину жити у цнотливості, потрібно насамперед зробити іспит совісті зі свого власного ставлення до сексуальності. Чи вона є дар для нас і запрошення, чи тягар, який отруює наше життя. Ще трішки статистики. Згідно з аналізом Українського інституту соціальних досліджень, який регулярно проводить моніторинг у межах міжнародного проекту «Здоров'я та поведінкові орієнтації учнівської молоді», у 2020 році серед опитування молоді, більшість якої 89% школярі, решта студенти перших-других курсів із різних міст і сіл України, з тих, хто повідомив про досвід сексуальних стосунків, фактично кожен десятий мав досвід у 12 років і раніше. Але більшість опитаних, 66%, мали перший сексуальний досвід після 15 років. Середній вік першого досвіду статевого життя серед дівчат 15 років, серед хлопців 14,5. Середній вік підлітків, які розпочинають статеве життя, залишаються незмінними, приблизно 15 років. 71% підлітків займалися сексом більше ніж один раз. Для порівняння, в сусідній Польщі кожна п'ята 16-річна дівчина і майже половина 18-річних заявляє, що мали перший сексуальний досвід. Пересічний американець, згідно з даними наведених статті газети «Атлантік», уперше вступає в статеві стосунки у віці 17 років. У віці 20-24 років тільки 12% жінок і 14% чоловіків ще не мали сексуального досвіду. Це стаття взята з 2020 року, а також стаття 2017 року свідчить про те, що останні роки Україна лідирує в Європі за кількістю абортів і темпами поширення ВІЛ-СНІД. Ці всі дані свідчать про те, що варто все-таки почекати з сексом до весілля, бо ця пристрасна насолода не варта тих проблем, які з'являться у вас, якщо ви зробите Це нерозсудливо. Звичайно, це все індивідуально і тільки вам робити вибір, чи стримувати себе до весілля, чи варто все ж таки спробувати. Все залежить від того, чого ви прагнете. Моя рекомендація все ж таки зачекати. Це стосується як хлопців, так і дівчат, тому що не може хлопець шукати собі дівчину незайману і при цьому вже будучи позбавленим цноти. Бо, на мою думку, саме з цього якраз і починається вірність і довіра, щоб потім не переживати за подружню вірність у шлюбі. Також варто подумати про те, що починаючи вже від шкільного віку, дітям потрібно пояснювати всі ці речі, і тут, напевно, потрібно звертатися батькам до директорів своїх шкіл для того, щоб вони якось вводили предмет сексології в шкільну програму, і це дасть можливість не робити тим дітям помилок, з якими їм потім прийдеться жити. І це вбереже їх від багатьох проблем. Тому над цим варто задумуватися, і отака моя рекомендація. Отаке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бо це дає мені більше сил робити нові відео. Буду намагатися вже частіше з'являтися тут на YouTube і далі продовжувати цю діяльність. Переважно далі це цикання, молодець. Багато людей, <clears throat> півтора місяці пройшло, вже починається цикання. І так. <laughs> Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.